Давай отак от. Останавливаться тут? Так как-то по-тупому.
Давай, хватит ржать.
Якщо ти у віці, тут є підтримка поясниці, позаду влізе три дівиці.
Йоу.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, мене звати Нікіта, і сьогодні у нас на огляді ось такий Mercedes-Benz A-клас. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та поширювати відео серед друзів. Mercedes A-клас з'явився у 1997 році. Саме тоді компанія Mercedes вирішила зайти в клас маленьких автомобілів для міста, але таких, щоб в них було зручно подорожувати. Ця спроба була не такою вдалою, як планувалось, тому що Mercedes не зміг пройти лосиний тест. Машина перекидалась при різкому повороті. Але у другому поколінні конструктори все врахували і оснастили цей автомобіль системами стабілізації АБС та ЄСП. А також для більшої безпеки вони додали подвійну підлогу, яка називається сендвіч у народі, для того, щоб при лобовому зіткненні мотор та коробка йшли під низ автомобіля, а не у салон. У 2008 році був рестайлінг. Конкретно наш автомобіль 2010 року. А це значить, що він отримав більш красиву оптику, гостріші фари та нові бампери. Навіть сьогодні цей автомобіль виглядає досить свіжо, а у 2010 році це було просто вау. Я був дуже здивований, коли дізнався, що тут стоїть двигун об'ємом 1,7. Я думав, тут максимум якась півторашка.
Der Spaten ist ein Symbol einer neuen Gemeinschaft geworden.
Колеса 15-го радіусу та кліренс в 160 мм дозволяє цьому автомобілю рухатись навіть по бездоріжжю. А ось ці пластикові накладки захищають його від пошкоджень. Завдяки своїм габаритам цей автомобіль дуже зручний у місті. На ньому дуже зручно паркуватися. Також тут є камера заднього виду, що спрощує цю дію. Об'єм багажника у 435 літрів дозволяє вести, ну, звичайно ж, не холодильник, але стиральну машину точно. Не дивлячись на свої компактні розміри, місця в салоні тут досить достатньо. Я зі зростом 1,84 м поміщаюсь сам за собою, і мені дуже зручно та комфортно.
Ось дивіться, ми переходимо до водійського сидіння і хочу показати вам підлогу. Підлога тут дуже висока, тому що тут сендвіч. А чому сендвіч, я вам уже казав. Незважаючи на те, що в нас не максимальна комплектація, тут є все для комфортної їзди. Мультикермо, кондиціонер, електрорегулювання дзеркал та електросклопідйомники. А також вже встановлена власником мультимедіа з блютусом та камерою заднього виду. Не дивлячись, що це A-клас, Мерседес залишається Мерседесом. Плавне керування, м'яка підвіска та дуже гарна якість матеріалів. Гарна рульошка, відчуваєш кожен рух, кермо відзивчиве. Напевно, всім цікаво, все ж таки міський автомобіль, яка у нього витрата палива. А вона невелика, 8-9 літрів на 100 кілометрів. До того ж, розгін до сотні 11 секунд здається доволі неплохо для такого автомобіля. Давайте ж випробуємо його.
Стрелки переключают передачу с расстояния порядок.
Ну, їде доволі непогано, як для такого автомобіля. Звичайно ж, не спорткар, але піде. Автомобіль весь у рідній фарбі, обслугований та готовий до нового власника. Ви можете приїхати на тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. До зустрічі!
Ту-туру-тум, ту-туру-тум, туру-турум, ту-туру-тум, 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 туру-ту-тум.
Сігелі-мігелі, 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 сігелі-мігелі.